Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня. Дітки мої, мої дорогі, із середою я вас вітаю. День цікавий обіцяю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами й пожартує. Зараз у нас заняття з природного довкілля. Послухайте і відгадайте загадку. Мене п'ють, мене ллють. Усім потрібна я, хто я така?
Водичка.
Так, правильно, це водичка. Отже, сьогодні на занятті ми поговоримо про воду. Набрала з криниці свіжої водиці. Буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий діткам личка, рум'яні та білі, як яблучка спілі. Дітки, у природі є багато чудес. І сонце, і повітря, але найцікавіше диво природи – це вода. Недаремно кажуть, що вода чарівниця. Тільки на планеті Земля є водичка. І саме водичка зробила нашу планету зеленою та населеною. На планеті є дуже багато води. Погляньте, будь ласка, на нашу планету. Який колір переважає на планеті?
Голубий.
Блакитний, синій. Так, більша частинка планети вкрита водичкою. Погляньте, бачите, яка велика кількість синього, блакитного кольору? Це все водичка. Водички дуже багато, її більше, ніж суші. І водичка зображується на планеті яким кольором? Блакитним кольором. І ще нашу планету називають блакитною. Скажіть, будь ласка, а де ж на Землі можна зустріти велику кількість води? Картинка підказка є. Де?
В озерах, в морях,
Ага.
канаві,
Так, так, дітки, це моря, океани, ріки, джерела.
океанах.
Там можна зустріти водичку. Водичка В озері і в річці вода прісна, тобто чиста і придатна до споживання, до пиття. А у морях та океанах водичка солона. Також водичка може бути, зараз покажу вам, чим може бути водичка ще? Де? А ну, дивіться.
Из моря. Из
Росинкою на листочку може бути водичка?
Да.
Так, звичайно, вода може бути росинкою на листочку.
Татулька. И татулька зависит воды до мороженой.
Так, бурулька, вірно, ще.
Книг.
Так, сніг,
сніг.
град, так?
Робот.
Да.
Град, дощик, так, туман, так, правильно, дітки, правильно. Вода – це основа здорового життя на землі. І водичка нас оточує повсюди. Яка ж вода? Ану, скажіть, яка вода? <clears throat> Так, чиста ще, яка вона?
Чисто.
Вона, якийсь колір у неї є? На смак, на колір, яка вода?
Ні. Прозрачна вода.
Так, водичка прозора, без смаку, без запаху, рідка. Але, дітки, якщо додати у водичку щось, то вода змінить свій смак або свій колір. Наприклад, ось у нас є скляночки. Якщо ми додамо, ось першу скляночку, якщо ми вичавимо лимончик, сік лимона, то водичка змінить свій смак?
Так.
Так, якою вона буде?
Лимонад получится.
Якою вона?
Лимонад получится.
Якою буде на смак водичка?
Лимонад. Лимонад получится.
Кислою. Лимончик, якщо вичавити, водичка буде кислою, так?
Так.
Кисло.
Так, так. А в другу скляночку, якщо ми додамо цукор, то якою буде водичка?
Сладко.
Так.
Солодкою буде, так, правильно. А якщо ми нічого не додамо у воду, то якою вона буде?
Протей.
Без смаку, так? Без смаку. Так. А якщо ми у водичку додамо якесь варення, малинове, полуничне, то що станеться з водичкою?
Малинове, клубничне.
Як стане водичка буде іншого смаку і кольору чи ні?
Ні.
Так, звичайно, подивіться на картиночку. Якщо ми додамо варення, то вода змінить свій колір. Бачите, водичка поміняла колір?
Так.
Так, поміняла і стане того ж смаку.
Так.
Ну, наприклад, варення, якщо полуничне, то водичка буде полуничного смаку, так?
Так.
І стане іншого кольору. Так. А якщо ми додаємо у воду пісок, що станеться?
Он будет холодным и обычным, а потом будет стекать из пальцев. А потом
Водичка стане брудною, правда? Якщо ми додаємо пісочок у воду, то водичка буде брудною і непридатною до споживання, правда? Цю водичку вживати не можна.
Так.
А якщо в водичку додати варення, так, чи вичавити лимончик, чи цукор, то ця вода буде придатною до споживання. Так. Скажіть, будь ласка, дітки, кому ж потрібна вода?
Дітям.
Тільки дітям?
Ні, еще питомцам.
Так. Ще кому? А як ми можемо одним словом сказати, кому потрібна вода?
Всем. Деткам.
Всім. Так, а ну розгляньте картиночку. Давайте назвемо, кому ж потрібна водичка?
Человеку, дереву, цветку, грибу, лошадке, птичке.
Так, так, правильно, правильно. Отже, ми можемо сказати, кому потрібна вода. Це комахи,
Кумаха.
рослини, морські жителі, тварини, птахи, люди. Всім їм потрібна водичка обов'язково. Так, а хто ж живе у воді?
Рыбка.
Так.
Рыбка, осьминоги, киты, черепахи, крабы, дельфины,
Так,
золотая звезда.
Так, правильно, правильно, молодець. Так, і їм потрібна дуже водичка, тому що вода для них – це рідний дім, правда? І тому без водички вони не зможуть жити. В житті людини постійно потрібна вода, тому що на великий відсоток наш організм складається із водички. Для чого ж нам потрібна вода? Для чого?
Для питья.
Для пиття, так.
Для питья, для купания, для мытья,
Так.
чтобы мыли руки, сливать в туалет.
Мгм. Так, отже, для чого потрібна вода? Щоб готувати їжу, потрібна водичка, щоб їжу приготувати.
Так.
Так. Для того, щоб випрати речі, для того, щоб поприбирати в хаті, доглядати за рослинками, виконувати гігієнічні процедури, так, тобто вмитись, почистити зубки, покупатись, так, для пиття обов'язково. Так, правильно, молодці. Без водички загине все живе, а людина може прожити без водички 2-3 дня. Є такі свята, пов'язані з водою. Ці свята називаються Івана Купала і Водохреща. Це свята, які пов'язані з водичкою. Але, дітки, хочу сказати, що, на жаль, на превеликий жаль, чистої питної водички стає все менше і менше. І винні в цьому люди. Як ви думаєте, чому люди винні в тому, що водички стає питної все менше і менше на землі? Чому винні люди?
Люди выкидывают мусор в реки.
Так, правильно, правильно. Викидають сміття у водойми або залишають на берегах водоймищ і цим самим забруднюють водичку. Ось погляньте картинки, ви бачите? Це все людина викидає сміття або залишає на березі водоймищ і цим самим забруднюючи забруднюючи водойму. Цього робити категорично не можна. Давайте ми зараз з вами пограємо в таку гру. Ми визначимо і поставимо смайлики біля картинок. Отже, якщо смайлик поставимо там, де водичка не забруднюється, смайлик веселий поставимо там, де водичка не забруднюється, а смайлик сумний зі сльозинками ми поставимо біля тієї картинки, яка показує, що цим ми забруднюємо водичку. Отже, перша картиночка, трошечки, можливо, погана якість картинки, я буду вам називати. Це стічні води та каналізація. Вони забруднюють воду чи ні?
Ні.
Забруднюють. Чому забруднюють? Ми поставимо сумний смайлик, тому що стічні води і каналізація, якщо їх випускати, якщо вони стікають у воду, то вони забруднюють водичку. Так, морські тваринки.
Ні.
Ні, ми поставимо веселий смайлик з посмішкою.
Ні.
Так, добре. А хімічні отруйні речовини, якщо виливати у воду, вони забруднюють її чи ні?
Так.
Так, забруднюємо. Який смайлик поставимо?
Люди.
Сумний, зі сльозинкою. Так. А люди, які плавають?
Ні, не добруднює.
Не забруднюють. Поставимо смайлик з посмішкою. Так, добре. А сміття ось тут у водичці забруднює чи не забруднює?
Добруднює.
Звичайно, забруднює. Поставимо смайлик зі сльозинкою. Так. Рибки.
Ні.
Ні, поставимо смайлик з посмішкою.
Ні.
Птахи.
Ні. Ні.
Ні, поставимо смайлик веселий. Так, і залишилось у нас нафтопродукти.
Так.
Так, забруднюють. Так. Ось ми розставили смайлики. Так, добре. Водичку очищують за допомогою спеціальних ось таких очисних споруд. А є ще природні очисники. Це очерет, водорості і рибки. Вони природні очисники водички.
Так. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослинки, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся сім'я. Так, дітки, наше заняття підходить до завершення. Про що ми сьогодні поговорили?
Про водичку.
Так, про водичку, так. І ми маємо з вами берегти воду і не забруднювати її. Домовились?
Так.
Так, ви в мене молодці. Я вам дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. До побачення!
До побачення.
Побачення.